Добрий день, мене звати Галина. У цьому відео хочу показати, як виглядає мій засніжений город, а також перед тим, як сніг випав, після того, як він майже весь розтанув. Також хочу вам показати, як я обрізала ще до того, як випадав сніг, свою ожину, як збиралась обрізати малину до снігу. Я її не обрізала, обрізала після того, як сніг випав та розтанув. А чому? Тому що чекала, ну, зараз ви ожину бачите, тому що чекала, щоб обсипалось все листячко. А ожину не показувала, вирішила також показати. Також покажу вам, як я пообрізала троянди і що робиться в мене не лише на городі, а й в квітнику. А також в кінці відео хочу нагадати вам, як виглядали мої троянди в дворі та хризантеми в горщиках. Ще буквально недавно, в листопаді, буквально перед тим, як випав сніг. Хоча насправді були перед тим приморозки, і вся ця краса їх витримала. Як мені сумно без моїх квітів. Хоча оці хризантемки у мене стоять у веранді. Розповім вам також про свою пізно посіяну гірчицю, як вона зараз виглядає і що до чого.
Ось такий город засніжений, а зараз покажу, що ж там моя гірчиця. Трішки видно, що з того буде. Я розказувала, що я сіяла, і ось вона така маленька.
Зараз покажу я ту нашу гірчицю, коли ще снігу не було, ми її посіяли, і ось вона як встигла зійти, як то виглядало. Дійсно, поки снігу не було.
Ось на свій ораний город. Ось. І я сіяла дуже пізно, тому що виорали, поки все прибрали гірчицю. І ви знаєте, вона дрібненько посходила. Ну, не знаю, чи буде з неї особливий толк. Вирішила, що буде. Це седерат. О, все так зелененько, півгороду я сіяла. Ну, я вирішила, не зійде осінню, зійде весною, буду сходити. Ну, хочеться, щоб не було ще великих морозів. А це з цього ракурсу город показує. І дерева. Ну, звідси гірчицю не видно, вона в тій половині першій.
А потім випав сніг, були на Київщині чималі морози. Ну, для тої пори. І тепер подивимося, що ж тут уже в нас буде.
Сніжок пораставав.
Трішки видно, що вона он зеленіє. Ну, буде ось такий експеримент. Так пізно ми ще не сіяли ніколи. Як воно буде виглядати весною? Я півгорода засіяла, половину другу. Мені треба було купувати, я вже не хотіла, бо не знала, чи як тут буде. А при тому та друга половина городу, вона була весною, коли виорано, воно видно зеленіє вскрізь, вона була засіяна. От перед тим, як садити там томати, баклажани і так далі, тоді ми її знов переорали, заїхали акуратненько. Ну, тобто це було таке так гарно перед тим, як грядки садити. Ну, ось так дерева наші. Отак у мене.
Зараз хочу показати нашу малину, як вона виглядала ще до того, як випав сніг, і як я збиралась її зрізати. Зрізали ми її дещо пізніше, показую вже, коли випав сніг, коли він розтав. А чому? А тому, що я довгувато чекала, щоб обсипалось листя. Ну, напевно, того робити не варто, але, в принципі, я так дивилася, що так багато хто припізнився з обрізкою малини, і надію, що нічого страшного від того не буде. Але вже ж покажу так, як є.
Ось у нас ось малина. Тут ще рукола в мене є. Отака. Її минулий рік ми зрізали під корінь. А це не будемо зрізати. Тут жовта. Зараз підійду якусь виберу. Ось, наприклад, така. Ну, десь я її буду зрізати. Ось. Ось так, наприклад. Тобто залишати сантиметрів 50, дивіться. А деяку там в кінці зріжу дійсно під корінь. А це ось вона така була, крупна, смачна. Сухих стебел, які треба зрізати, у мене нема, тому що ж було зрізано під корнем. Ось це ж ще фронт робіт. Зрізали малину, правда, вже після того, як був сніг, майже весь розтав, сантиметрів 50, тобто, щоб вони росли уже і застигала малинка два рази. Ось таким чином. І частину коротко. Листя це тут трохи ще треба буде поприбирати. Листя це тут нападало, так воно і буде. Ось так. Ну, оця, ну, можливо, треба було ще нижче. Але ми минулого року так зрізали, і вона в нас у липні була один раз. Ось таким чином. А оця, це жовтенька тут в основному, то червона. А ця, ну, можливо, короткувата, це навпаки, сантиметрів 50 тут. Чому? <clears throat> Щоб он моя рукола з-під снігу виглядає, ще є до сих пір. Ну, ви знаєте, не замерзла. <laughs> Можна буде щось поскубити. Я маю на увазі, що якщо виростуть і нові ж весною пагінці, То варто було б, можливо, і вищого тут залишити, щоб вони, оці, які мають достигати в червні, щоб вони його не заглушали, що називається. Але ж, ну, спробую так. Минулого разу ми всю малину зрізали отак майже під корінь, по-моєму, коротше, ніж отам, що я показувала. Ну, ось так. Малину не встигли були зрізати до снігу. Листя було ще багато. Ну, я дивлюсь, не одна я не встигла. Це в нас на Київщині сніг, не скрізь ж він є. Але я спробую цього року так, чи буде вона достигати в мене два рази, тому що це доволі нова ж посадка малини. Тут у мене червона, це полонська, жовта, я не пам'ятаю, як називається, ще якась теж є червоненька. От, вона у мене один раз тільки туди ближче до осені достигала. От, але трохи хвилююся, що якщо і будуть у мене врожай на оцих пагінцях цьогорічних, то щоб вони не захворіли, тобто дуже треба буде слідкувати, обробляти і так далі. Ну, ось так. Ось бачите, сніг ще в мене на руколі. Там був навіть кріп, ну кріп уже, думаю, треба вирвати. А так, навіть мороз на диво витримав, бо коли сніг випав, ну вже ж він так намок. Під тим снігом підмерз. Ось так. Працюємо.
Ну, зараз хочу пригадати, як я обрізала свою ожину, це ще було до морозів і до снігу, і показати, що ж у мене вийшло.
Ну що, прийшла обрізати свою ожину. Ось вона в мене така. Що хочу зробити? Хочу оці сухі гілки, так, на яких, ось, наприклад, ось така. Ось, наприклад, така велика, суха, де вже були ягідки, я їх позрізаю повністю. Ну, а ці зелені я вже, в принципі, обрізала ще в липні. От, напевно, їх більше обрізати і не буду. Ну, побачу. Ось як у мене вийшло. Те, що залишилось, от зелененькі пагінці. А ось оце ці старі трохи трави повиривала сухою під кущиком. Так поорано, а там же ж, звісно, ніхто прям під кущиком не орав. А це он зелененький внизу. Це, видно, гілочка впала. І знаєте, вона прийнялась. Її розрізала, побачу, чи виживе на наступний рік. Ну, так. Ось хочу показати, яка погода зараз у нас на Київщині, як я пообрізала свої трояндочки, які знаходяться у мене в дворі. Обрізала їх уже, коли випав сніг. Зараз у нас що? Сніг розтає, Дощик морякає. От, ось мої трояндочки. Обрізала минулого тижня. От, снігу було вже чимало. Це зараз розтає, травичка видно. Ось дивіться, оце спреї. Ось, наприклад, це я так низенько обрізала. Оце, правда, не спреї. От такі доволі високі, але вони так дивно росли. Там де товста гілка, були такі високі, а інші маленькі, то я так доволі низенько обрізала. Ось тут у мене стояла моя гойдалка, нема, на жаль, вже. Так, пройду, подивлюсь. Ось така трояндочка. Вона квітла. А оцю, це рожева, така зрізала просто з квітами. Квіти, до речі, підмерзли, але стоять у мене в букеті. Тут в будинку. Ось тут цю так вище обрізала. Ось також спрей. То низенько. Ось так. Тут така невисока трояндочка. Оце такий кущ чималий. У мене був мікс, то я не дуже знаю назву кожної троянди. Дивно так мені дали, мали всі бути чайно-гібридні, а тут мікс, чого попало, що називається. Покажу, що в мене. Ну, то стіл такий робочий чоловік поставив, що собі там робить. Робив, вірніше. От, ось оцю свою плетючу. Так, обрізала, вона вже була аж туди далеко поплелась, на гілочки молоденькі, я вирішила їх обрізати. Ну, не знаю я, наскільки це ідеально. Ось калюшки в мене тут на доріжках. От, наскільки я її правильно там обрізала. Он, до речі, там видніється калина. Залишили її трішки пташечкам, чи будуть їсти. Ось так. Наскільки правильно, не знаю, ну як я собі вирішила. Листочки, де залишалися, теж всі пообрізала. Це мої флорибунди. Рожеві такі. Я дивлюсь, що їх обрізають доволі високо. Залишають такими високими. І я вирішила спробувати. Ось на цій було багато листків, довго з ними морочилася. Теж щось чоловік там робив. Тут моя полуничка, що цікаво, під снігом, яка сама собі, я колись розказувала, з города переплелася. І то ми її там звели. <laughs> Залишився якийсь кущик чи два під криницею з другої сторони. І вона тут живе. Ремонтантна, ми її інколи разом з равликами під'їдаємо. Я жартую, разом з равликами їдять вони її. Ось так, флорибунди, тобто такі я залишила високенькі, побачу. От, квітувало воно в мене все, не передати. Ось з другої сторони показую. Троянди просто квітували до морозів і до снігу особливо. Були приморозки, а їм було хоча б що. Коли вже випав сніг і мороз, то так собі ось так. У мене зараз це все виглядає сумно за своїми трояндочками, але я ж кажу, стоять в мене в будинку. Ну, такі трішки підмерзли, але ж нічого. Зараз покажу, що в мене на городі. А на городі ось так.
Сніг. Сніг розтає, правда? То так було його дуже багато. А що ж у квітнику <laughs> тут зараз покажу? А ось мій квітничок на городі. Троянди я також ось обрізала, воно видно. У бутилочках то в мене череночки я показувала, зараз нагадаю. А це зелене. Оце у мене петунії, вона так по периметру йдуть. Вони в мене довго були зеленими, навіть після приморозків. І ще були квіточки після приморозків. Я їх не вирвала. Але щоб ви розуміли, сніг, був мороз, а вони ще зелені. Ну, все-таки треба їх вирвати на кінець. Ну, надіюсь, <clears throat> що сніг, можливо, і розтане ще. І я їх вирву, бо то вже трохи без діла. Хоча, як бачите, ще вони зелені. Ну, це вже петунії, що вдались, то вдались у мене були в цьому році. Але дуже довго я їх, правда, сіяла по декілька разів, ну, таки добилася свого, щось не вдавалося. Показувала свої маленькі хризантемки. Вон сніг тут зійшов, ще квіточки є. Ну, не знаю, напевно, і маленькі треба буде пообрізати. Але раптом треба подивитися синоптика, що, можливо, ось. Можливо, морозів не буде зараз, то нехай квіточки побудуть, але все-таки, напевно, їх треба там, де квітують, і на городі позрізати. Напевно, не знаю. Ось ці так і не заквітли, хоч бутончики були. Чи треба їх трішки теж обрізати? Їх влітку садила. Ось скажу чесно, вперше посадила, це мультифлора. Чи треба їх теж зрізати? Напевно, трішки треба. Ну, подумаю, або ще десь почитаю, подивлюсь. І там он далі у мене є.
А оце хочу вам нагадати про свої троянди, ось ці спреї рожеві, про мої хризантеми, які тут біля гойдалки, біля троянд стояли. От, і так сумно за ними, і це листопад місяць, щоб ви розуміли. І ці рожеві троянди, я їх якраз зрізала. Ось, я їх якраз зрізала. І вони стоять у мене в вазоці в будинку. Ось так, така пам'ять ще про літо, про осінь чудова. Ну що ж, ось і закінчую я своє таке велике для мене відео. Хотіла всім поділитися, чим ще з вами не ділилася. Так що до побачення. Буду рада вітати вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео, та пишіть коментарі.